23-го, десь о 15-й годині, я доповів президенту, що все, завтра о 4-й, як воно має починатися.
В 3:02 дав команду на закриття повітряного простору на території нашої України.
В 3:40 відбувся перший бій на кордоні. Це була Луганська область. Я здійснив доповідь міністру внутрішніх справ Денису Монастирському.
В 4 десь 05 подзвонив главнокомандуючий Збройних сил України генерал Залужний, сказав, що все почалось.
Потім пішли перші ракети.
Дав команду наступну. Всі цілі, які входять в зону поразки зенітно-ракетних комплексів, знищувати своїм рішенням з негайної доповіді на вищестоящий штаб.
Президенту я доповів, коли дійсно ми розуміли, що це не провокація, що це повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Це вже було 5:17.
Рішення прийнято, ми тут до кінця, ми будемо стояти.
Морально були готові до того, щоб ворога вбивати, а не чекати, що він заспокоїться і залишить нас спокій.
Найголовніше було на аеродром Гостомеля затримати висадку.
Ситуація вона розвивалася дуже швидко. Противник зробив висадку своїх спецпризначенців на Гостомелі, отримали одразу ж величезні втрати. Після декількох годин бою вони взяли під контроль наш аеродром.
А потім її вже взяла під контроль, по суті, артилерії. Тобто їх задум першу добу провалився.
8 років війни закалили нас і навчили воювати, чого, відповідно, росіяни від нас не очікували.
Як ми не дали їм приземлити літаки? В Борисполі, в Жулянах.
Було все заміновано, поставлені і перевернуті транспортні засоби, і плюс ми всю взльотку залили Олією.
олією.
Так, тому приземлення було неможливо.
Повертаючись до цієї легендарної фрази про таксі та зброю, де саме вона була сказана, кому, ви пам'ятаєте?
Вона була сказана президенту Байдену. Президент Байден був реально першою людиною. Мені здається, це був перший закордонний дзвінок. І він казав про це. Я не погодився, тому що я знаю, що таке столиця будь-якої держави. Якщо пала столиця і побіг лідер, держави немає.
Сьогодні наш історичний час дати відсіч цьому ворогу.
Ми знаходимося біля ріки Дніпро, і з того боку Республіка Білорусь.
Як все відбувалось рік тому, пане Сергію? Це ми взірвали міст?
Він був завчасно підірваний нами для того, щоб унеможливити саме його використання для переправлення техніки особового складу противника на територію України. Міст зараз, ви бачите самі, він непридатний для використання. В разі спроби навести понтонну переправу, ну, вона не буде вдалою, я в цьому впевнений.
Можна сказати в цифрах, скільки усього проривів на нашому кордоні державному було того ранку?
Мова йде не про прориви, рухалися цілі колони. Колони ворожої техніки, да, які заходили і в Луганській області, і на лінії зіткнення, і в Харківській області, і в Сумській, і в Чернігівській, і на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом, в тому числі і в Київській області з території Республіки Білорусь через Чорнобильську зону.
Ми були дуже в складній ситуації. Єдиним нашим шансом було виробити такий замисел, який дозволив би в найкоротший термін противнику завдати максимальних втрат для того, щоб він відмовився принаймні від вирішення своїх основних стратегічних задач і зосередився на інших.
Перші дні особисто мені здавалося, що я знаходжусь нібито у вісні, якась паралельна реальність. Вибухи на Подолі. Прилітає на Оболоні.
Так страшно.
Я не сплю. Просто не сплю.
Ракета попадає біля моїх батьків. І я просто не розумів, що відбувається. От мозок не міг усвідомити, що це реальність.
Встигнути за реальністю.
Все уничтожено. Як ваш мозок реагував? Бо ви були у шаленому потоці новин.
Я був в марафоні. Швидке реагування просто на все. Наприклад, Якийсь ризик. Я не знаю, чи було це у тебе. Я думаю, було у тебе багато разів. Ти переходиш дорогу, не побачив машину, машина летить, ти відскочив. Тобі вдалося зберегти своє життя. Коли ти мандрував, я думаю, таких різких, там хтось, якийсь хижак тощо. Я думаю, у тебе таке було. А тепер уяви собі, що це відбувається просто кожну хвилину, і ти відпригуєш або борешся з якимось хижаком, і ти не встигаєш осмислити. Та? Осмислення того, що відбулося тільки що, у тебе не приходить, тому що нова машина їде, нова дорога, новий стрибок. Ось приблизно так це відбувалося.
Ми об'їздили багато небезпечних місць, гарячих точок, але ніколи не думав, що у рідному Києві я буду бачити такі страшні кадри. Знімати такі страшні кадри. Говорити те, що я зараз кажу.
Чи очікували ми військові, що буде саме так? Ну, я собі уявити не міг. Да, я бачив, що відбувається в Сирії. Да, я бачив, що стало із Чечнею. Але уявити, що це буде в Україні, ну, я не міг.
Просто не віриться, що це дійсно правда і що війна прийшла від тих людей, які називали себе братами.